Колеги, те, що ви бачите зараз, це справжній скарб дизайнера. Наш оновлений авторський шаблон, який тепер входить у всі наші програми Beginner, Foundation і Level Up. Ми працювали над ним останні півроку, врахували абсолютно всі ваші побажання, які ви залишали нам протягом двох років навчання, і ось він, наша оновлена бусиночка. Найбільшу роботу ми зробили з панеллю «Улюблене». За вашими проханнями наповнили її буквально по повній. Наприклад, налаштували навісну стіну для різного типу плитки: шістдесят на шістдесят, сто двадцять на шістдесят, розкладка французька, англійська ялинка, гіпсові панелі, кастомні три де панелі, рейки. Дуже всього багато. Також зберегли купу готових молдингів, карнизів, лед підсвіток, профілів прихованого монтажу. Плюс збережені різні типи розеток, вимикачів, умивальників, душових, ліжок, диванів, кухонь. Коротше, там реально дуже багато корисних об'єктів. А ще ми значно розширили наш набір два де елементів для оформлення. Окрім улюбленого, ми додали графічні заміни, які автоматично застосовуються до усіх креслень. Повністю налаштована карта видів і макетів. Тобто ви створюєте модель і вже отримуєте готові вигляди планів. Вам залишається їх тільки оброзмірити. Багато автоматизації для підрахунків, про які ви так просили. І що найкрутіше, це ще не все. Ми будемо продовжувати доповнювати і оновлювати цей скарб. І всі оновлення, звичайно, будуть доступні і вам. Тому якщо ви хочете приєднатися до програм вже з оновленим шаблоном, пишіть слово презентації. одинадцятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль ми розкажемо все ще детальніше. Тому до зустрічі!